Вітання усім, хто залишається з Аверсом. Сьогодні впродовж ефіру ми будемо розмовляти про спорт та досягнення волинських спортсменів. До розмови ми запросили директора Волинської обласної школи спортивної майстерності Андрія Авраменка. Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Пане Андрій, 2 червня школа відзначала 33 роки. Досить поважна дата. Давайте розповісте нам про досягнення, що змінилось за ці роки. Що можете сказати? І чи відзначали загалом?
Ну, знаєте, відзначали ми сугубо просто за чашкою чаю з тортиком. Бо ж ви самі розумієте, що зараз не ті часи, щоб все робити так.
Не святкували, але відзначили, так?
Знаєте, так як, Дехто працює на виїзді з тренери спортсменами, виїжджають в процесі змагальному, знаходяться. Тому якби святкування як такого не було. Була просто дата створення Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності, і на тому все. Але хотів би просто повернутися до історії створення цієї школи.
Так, що все розпочиналось?
Створена була школа в 1992 році, 2 червня. Що спонукало створенню цієї школи, це дати спортсменам, яким вже виповнилося 23 роки, продовжувати займатися улюбленою справою. А саме по положенню дитячо-юнацьких спортивних шкіл спортсмени мають право знаходитися при дитячо-юнацькій спортивній школі тільки лише до 23 років. А далі вони мусили або десь бути самостійними, або, ну, якась мала бути певна прив'язка. На той момент якби далі історія ну, розвитку самого спортсмена.
Тобто це хобі, яке переростає в подальший спосіб життя вже, так?
Ну, це, в принципі, так, воно так і є, що це, скажімо так, спортивне життя, воно коротке, і з нього треба взяти максимально, як користі для спортсмена, так само і для міста, для області, і в цілому для країни. Тому було прийнято рішення створити Волинську обласну школу вищої спортивної майстерності. Це ініціювали Роман Петрович Карпюк, на жаль, він на сьогоднішній день вже не з нами, і Микола Григорович Авраменко, які виходили, вистояли і своїми, скажімо так, такими своєю працею, своїми вчинками зробили так, що відкрилася Волинська обласна школа вищої спортивної майстерності, і вона на той час нараховувала всього-навсього два відділення. Відділення легкої атлетики, відділення важкої атлетики. З роками, в принципі,
Наскільки вона тоді була затребувана?
от я за що і говорю, що це дало можливість спортсменам далі займатися тими улюбленими видами спорту після 23 років.
Угу.
Далі історія Волинської обласної школи розвивалася по-різному. Відділення одні відкривалися, закривалися. Це Волинська обласна школа, це є той пріоритет видів спорту, які на сьогоднішній день в області самі-самі актуальні. В нас на сьогоднішній день 6 видів спорту. На жаль, закрилося відділення боксу, але я думаю, що боксери все ж таки дадуть певний результат, і на наступний рік ми можемо мати можливість знову відкрити відділення боксу,
А чому закривається?
тому що, на жаль, не було результатів.
Угу.
Не було результатів, і міністерство прийняло рішення, що ті групи, які ми подали на початок, вони не підпишуть, і нам довелося з ними тимчасово, якби сказати: хлопці, вибачте.
Тимчасово?
Надіємося, що на наступний рік все ж таки результат появиться, і ми будемо мати можливість надалі бачити в наших лавах спортсменів відділення боксу.
Так.
Зараз відділення у нас складається, Волинська обласна школа складається з 6 відділень. Це відділення веслування на байдарках і каное, велосипедний спорт, важка атлетика, вільна боротьба, дзюдо, легка атлетика.
Оскільки це обласна школа, так? Яким чином до вас приїздять, можливо, чи відкриваються відділення десь по області? Ось як обласна школа збирає у себе своїх спортсменів, так?
Є пріоритетні види, і з тих пріоритетних видів спорту є так само і спортсмени, які показують високий рівень спортивної майстерності, і, звісно, вони в першу чергу є рекомендованими від виду спорту спортсменами в школу вищої спортивної майстерності, тільки за своїми результатами. Зараз змінили положення міністерства, тільки навіть не береться до уваги нормативи майстра спорту, бо раніше формувалися групи з спортсменів майстрів спорту. Далі бралися до уваги там їхні заслуги на чемпіонатах України, Європи і світу.
Угу.
Зараз воно формується зовсім по-іншому, тільки береться до уваги перше-третє місце на чемпіонатах України. Десь тут є свої плюси, десь є тут свої мінуси. Так само, як зараз міністерство хоче трішки реорганізувати, і школи вищої спортивної майстерності хочуть, ну, типу, ліквідувати, не ліквідувати, хочуть перетворити на центри олімпійської підготовки. Теж є свої плюси, є свої мінуси. Там в центрах олімпійської підготовки для тренерів є більші можливості там в плані зарплати, але там, якщо, допустимо, в групах там беремо, наприклад, важку атлетику, там тренер може працювати з 6 спортсменами в групі, а в ЦОПі він може працювати з одним спортсменом. І я кажу, що це, в принципі, з однієї сторони для тренера добре, але з іншої сторони він втрачає зв'язок з іншими спортсменами, він тільки бере до уваги оцього одного спортсмена, з яким він працює.
Так.
Далі, на жаль, судьба спортсмена може бути, ви ж розумієте, це спорт, завтра травми і все решта, і може спортсмен взагалі завершити свою спортивну кар'єру, а далі що робити тренеру, якщо він за собою не підготував інших маленьких спортсменів, які можуть замінити, прийти на зміну цьому спортсмену.
Різною, так.
Розумієте, тобто, з однієї сторони воно цікаво, з іншої сторони воно трошки, ну, якби... Тому я все ж таки за те, щоб функціонувала Волинська, ну, то школи вищої спортивної майстерності. Тут є трохи в пріоритеті, в пріоритеті все ж таки в нас спортсмени, звісно, і тренера також, але на спортсменів треба більше звертати, і в нинішніх умовах це пріоритет номер один, тому що ми бачимо, що війна, зараз спорт молодшає, серед дорослих виступають діти до 17 років, і, на жаль, вже після 17 років у нас так виходить, що більше остаються дівчата, ніж хлопці.
Щоб вдало поєднувалось,
Хлопці, на жаль, з тих чи інших причин можуть або завершувати свою спортивну кар'єру, або виїздити за межі України. На жаль, ми живемо сьогодні в таких реаліях, що...
реалії.
І це я дивлюся, що не тільки спорт від цього страждає, інші сфери діяльності, всі інші галузі живуть в таких самих реаліях.
Наразі скільки тренерів налічує ваша спортивна школа, вища спортивна школа, так? І скільки спортсменів?
Сьогодні в нас, ну, в різні роки різні
Як змінювалось, так?
плани комплектування. Саме найбільше було там 150 спортсменів, зараз трішки менше. Взагалом в нас пройшло через обласну школу вищої спортивної майстерності понад 30 заслужених тренерів і понад 15 заслужених працівників. На сьогоднішній день у нас школа налічує 14 заслужених тренерів спорту і 11 заслужених працівників фізичної культури і спорту. Дітей, спортсменів у нас Біля 100 – це основний і перемінний склад. Бо в нас є і дорослі спортсмени, і є ще зовсім такі, які вже перетнули межу 15 років.
Майбутнє покоління, так?
Так, ми їх, звісно, теж.
Про досягнення, так, ось 33 роки. Дійсно, мабуть, досить багато спортсменів прославляли нашу область. Хто з найвидатніших? Скажіть нашим глядачам, хто все ж таки є вихованцем?
Ну, дивіться, за всю історію школи 38 спортсменів брали участь в Олімпійських іграх.
Угу.
В цілому представники Волинської обласної школи брали участь в 7 олімпіадах. Від Сіднея 2000 року і по минулорічні Париж 2024.
Минулорічні, так.
З них найкращого результату добилася наша вихованка Марія Повх, це веслування на байдарках і каное. Вона в 16-му році в Ріо-де-Жанейро зупинилася за долі секунди, мала їхня четвірка здобути бронзу. На жаль, чуть-чуть не вистачило для того, щоб ця бронза все ж таки приїхала на Україну, а зокрема одна з четвірок і на Volyn.
На Volyn.
Оце саме було найяскравіше досягнення. Ну, звісно, у нас була і важкоатлетка Юля Паратова, яка в свій час теж виступала за Волинську обласну школу вищої спортивної майстерності. Вона представляла теж на тих самих Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, вона була восьмою, а в Лондоні вона була третьою. За підсумками дискваліфікації двох спортсменів, це румунку і молдаванку, дискваліфікували за прийняття заборонених препаратів, і вона з п'ятого місця посунулася на третє.
Угу.
Яна Біломоїна теж займала в тому самому 16-му році дев'яте місце. Ну, так, в принципі, 12-те, 16-те, ну і, зрозуміло, і вищі місця там вже такі. Були спортсмени, які брали участь вже в трьох олімпійських циклах. Тобто у нас Іра Климець, учасниця трьох олімпійських, Боровська Надя, учасниця трьох, Іван Банзерук, та сама Марія Повх, Яна Біломоїна. Ну, таке, Volyn славиться своїми олімпійцями.
Тобто Volyn славиться, так?
У нас чемпіони Європи є. Так само от зараз вже з вільної боротьби цьогоріч. Не було у нас медалі з Європи по вільній боротьбі. Ну, в 2014 році я як прийшов керівником, оце перше, це Юля Ткач стала чемпіонкою Європи. З того часу вільна боротьба не мала по сьогоднішній день. Зараз Настя Алпєєва виграла. І, до речі, дуже провела чудові сутички, і в фіналі вона здобула перемогу над титулованою спортсменкою турчанкою, яка ну, неодноразово вона ставала бронзовою призеркою в Токіо Олімпійських ігор, дев'ятиразова, здається, чемпіонка Європи і трьохразова чемпіонка світу. І після
Тобто ж є шанси, що, можливо, на наступні змагання, так?
от на неї, в принципі, на неї ми і робимо в першу чергу акцент на Настю, що вона буде одна із кандидатів на Олімпійські ігри, які наступні в Лос-Анджелесі відбудуться в 28-му році.
Угу. 11 років ми під час розмови ми дізналися, що ви 11 років як очолюєте цей заклад.
11 років.
За 11 років ви так само бачили інші школи спортивної майстерності обласні. Що можете сказати? Чи можете ви ось тут провести якесь таке собі змагання, так? І на якому місці Волинська обласна школа?
Дивіться, взагалі в Україні існують 32 школи вищої спортивної майстерності. Ми посідаємо 16 місце. Серединку. Ну, в принципі, ми ж розуміємо, що є такі,
А яким чином оцінюється?
оцінюються, це здаються звіти в міністерстві, це все підсумовується і далі виставляється рейтинг серед ШВСМ, але є ШВСМ, які, ну, Харківська ШВСМ, да, Київська ШВСМ, це ж ми розуміємо об'єми і ми розуміємо їхнє відділення.
Угу.
Є школи вищої спортивної майстерності, де є 28 відділень і наших 6 відділень. І ми все рівно так от дивимося на, скажімо так, ті школи вищої спортивної майстерності, які по базовій комплектації, по областям практично такі, як ми. І от з ними ми конкуруємо. З Рівненською ми ШВСМ конкуруємо. Доволі, ну, у них 14 відділень, у нас 6.
Угу, 6, так.
І ми, в принципі, в них і виігрували дуже часто. Але плюс-мінус в них невеликий зазор, вони там, здається, попереду.
Розкажіть, а чому це складно?
На 14 місце вони займають.
Це складно ввести додаткові, чи ну, яким чином не вистачає спортсменів, тренерів, чого не вистачає, щоб збільшити ось цю кількість?
Це, ну, дивіться, от виходить так, що є певні положення, розроблені міністерством, і тому для того має бути певна кількість груп, а в тих групах мають бути певна кількість спортсменів по положенню.
Угу.
І якщо не вистачає, то, на жаль, відділення не відкривається.
Угу. Маєте гарну нагоду запросити людей, все ж таки, і молодь приходити, так?
Ну так, це треба трішки...
Чи це не від того?
Ні, ну це трішки просто треба якби Звернути увагу, ну, на жаль, сьогодні ми, кажу ще раз, живемо в такі часи, де треба в першу чергу зберегти те, що ми маємо, а далі думати про те, як в подальшому розвивати це все.
Угу. Угу. А про тренерів, так? Ось цей тренерський кістяк, який виховує ось цих чемпіонів. Наскільки ось вони мотивовані, наскільки хочуть працювати, так? Наскільки їх багато і ось ці відомі імена.
От як ви правильно зауважили, що це тільки мотивація самого тренера і мотивація спортсмена на сьогоднішній день важить. Все решта, якби ми розуміємо, що воно чуть-чуть недооцінене і фінансово, і знову ж таки, враховуючи ці всі обставини, слава Богу, що отак воно відбувається, і є тренера, є спортсмени, які палко вірять в те, що вони роблять, палко вірять в державу.
Отож, розкажіть про фінансування, наскільки вистачає, не вистачає, яким чином ось закриваєте фінансові питання?
Ну, на сьогоднішній день, в принципі, в нас з фінансуванням нормально, краще, ніж минулий рік. Якщо ми беремо до уваги те, що ми фінансуємося з обласного бюджету, так само у нас є надходження субвенційні з територіальних громад, зокрема і з міста. Дуже вдячний я міському голові за те, що він відкритий до спорту і він чує проблематику спорту і дуже багато допомагає в цьому всьому. І так само субвенціями, завдячуючи міській раді і його впливу на це все, ми досягли оцих умов, ну, в яких ми сьогодні займаємось. І маю на увазі і колос, і взагалі підтримка пріоритетних видів спорту, і важкої атлетики, і веслування, ну і оці всі види спорту, які культивуються на сьогоднішній день в школі вищої спортивної майстерності. Тому дякую міській раді, дякую обласній раді, військовій адміністрації за те, що вони чують, бачать. Хотілося б, звісно, щоб трошки було ще більше уваги до спортсменів.
Але є розуміння, що нині так.
Але є розуміння, може бути і інше.
Хочеться назвати імена ось тренерів, які, можливо, зараз досягли, ну...
Це Федір Семенюк, сім'я Прохоруків, батько і син, це веслування на байдарках і каное.
Угу.
Також мій батько, це Авраменко Микола Григорович, це важка атлетика. Сім'я братів Андрусів, це що стосується важкої атлетики. Вільна боротьба – це Іван Палій, це Іваничі, Мілєхін, це Ковель, теж вільна боротьба.
Велосипедний спорт – це Віктор Сергійович Ковальов, заслужений працівник і заслужений тренер. Дзюдо в нас Сікорський Олександр. Всі, в принципі, працюють на такому.
Про умови, в яких займаються зараз. Розкажіть, де, куди можна все ж таки прийти, побачити, можливо, хтось захоче відвідати, теж мотивуватися, так? Де зараз і в яких умовах займаються ось ці спортсмени, які вже на крок попереду від просто спортивної школи?
Зазвичай наші спортсмени, якщо вони вдома, вони тренуються на базах дитячо-юнацьких спортивних шкіл, з якими в нас заключені договори про співпрацю. А так вони, в принципі, хто в закордонних зборах, навчально-тренувальних процесах, хто на базі в Конча-Заспі, всі працюють в складі збірної команди України.
Про Колос, так? Хочеться запитати, ви маєте так відношення до спортивної школи, яка дуже змінилась за останній період.
Одна з баз.
Розкажіть, чи важко було робити ось ці зміни, хто допомагав, можливо, і наскільки це важливо?
Одна з баз таких важкоатлетичних, на яких сьогодні ми маємо можливість проводити чемпіонати України різних вікових категорій. Так само база для боротьби вільної, так само боротьби дзюдо. Я вам чесно скажу, вона була в такому занедбаному стані, що прийшлося все ж таки, знаєте, ну,
Переступивши поріг, не хотілося займатися десь спортом, так.
почали ми з маленького залу важкої атлетики і закінчили грандіозним, так сказати, проектом, як сама реконструкція всього спортивного спорткомплексу. Це почалося в 2018 році і завершилося буквально в 24-му. Хоча завершилося це воно просто так сказано. А насправді там в мене є певні бачення, в мене певні є побажання, і я б хотів би зробити спортивного комплексу спортивну базу, де можуть ну, тренуватися національні збірні команди України, і не тільки, до речі, національні збірні команди України. Були, в принципі, в нас якби теж гості і казали, от якби в нас там були певні умови, ми могли би тут проводити, і це Польща, до речі, і Литва, вони могли би проводити тут на базі Колоса навчально-тренувальні збори.
Тобто є всі шанси, щоб Volyn стала ось таким осередком ось цих спортивних, мотивованих.
Так. Да. В принципі, ми за це і боремось, щоб Volyn стала якби такою міткою для не тільки там важкоатлетичних, а всіх видів спорту, тому що ми розуміємо, яка частина території зараз у нас є в бойових діях, і спортсмени так само переселяються сюди, переїжджають, їм необхідні умови, якість тренування має бути відповідна належним чином.
Так.
Тобто це веслування на байдарках і каное, це параканоїсти так само, це важкоатлети, це борці. Оці всі спортсмени, вони потребують тих самих умов, які в них були там. І бази мають вдосконалюватися, і ми маємо ту от зараз можливість зробити їм якісні умови і в подальшому тут розвивати ті чи інші види спорту.
Залишається досить мало часу. Чого б хотілося на наступні? Які плани на наступні роки?
Хотілося б розвивати більше спортивну інфраструктуру, раз, так як ми зараз взялися за важку атлетику. Відкриваються додаткові секції важкоатлетичні в тих районах, де їх взагалі не було, завдяки нашому народному депутату В'ячеславу Володимировичу Рубльову і його помічниці Ані Блініковій. Вони були ініціаторами того всього, і ми довгий період часу шукали тренерів, щоб відкрити там відділення. Але, слава Богу, ми відкрили відділення і за 2 місяці маємо понад 50 дітей в секції. І оце в нас був чемпіонат України до 23 років. Після нього ми робили відкритий чемпіонат міста Луцька, де брали участь понад 90 дітей, 20 в тому числі з Турійська.
Тобто всі умови для створення і виховання майбутніх поколінь спортивних, так, в принципі, створюється і робиться.
Ми створюємо.
Бажаю, нехай все вдається, хай наступні десятиліття лише процвітає ось цей спорт, так, і стають все частіше відомими волинські спортсмени.
Дякую.
А головне – перемоги нашій країні. Я нагадаю, сьогодні впродовж ефіру ми розмовляли з Андрієм Авраменком, директор Волинської обласної школи спортивної майстерності. А ви не перемикайтесь, залишайтесь з Аверсом. До зустрічі!